Далі і будемо говорити вже про українську столицю, а саме про батьківщину мати. І отже, герб на батьківщині матері почав іржавіти. Про це заявив директор інституту Патона Ігор Кривцун. За його словами, зварювальні роботи мали виконуватися за технологією, що розроблена фахівцями інституту. Утім, герб приварили без погодження із фахівцями. І от, за словами Кривцуна, погодження від інституту намагалися отримати після зварювальних робіт. Але інститут електрозварювання свій висновок не надав. Тепер усі ці шви опинилися під загрозою. Вони вже жовті, хоча це і не ржавіюча сталь, попередив Кривцун. І от варто зауважити, що обстеження, що проводили раніше, не показували критичних відхилень від норм. Про наявність іржі на монументі у звітах експертів не зазначалося. Про це заявили у Музеї історії України у Другій світовій війні.
У листопаді 2023 року і проведено обстеження трьома методами Інститутом Патона. Це методом візуально-оптичного контролю, методом віхроструменевого контролю і методом капілярного контролю. Слід відзначити, що під час виконання робіт за одним з методів взагалі відхилень від норм не було зафіксовано. Ті відхилення, які зафіксовані по іншим напрямкам, вони викладені у звіті. У цьому звіті жодного слова про наявність ржи, про критичний стан, про аварійність або, не дай Боже, взагалі про неможливість експлуатації даного об'єкта не йдеться.
Так, ну що ж, далі будемо про це більш детально говорити. Насамперед, ну от яким чином так сталося, що роботи були проведені, ну вони ж самі по собі не могли бути проведені без проєктної документації, без технічних облаштувань, без технічних параметрів. І от доволі таке цікаве питання, а чому так сталося? Нагадаю, що минулого року ми, ну, думаю, що всі уважно спостерігали за тим, як встановлювали ось цей тризуб. Як все це відбувалося, і в нас навіть сюжети були з цього приводу. Всі були захоплені, довго ставили питання, що ж далі буде ось з тим символом радянським, що знімали, але знов-таки, ну, зараз маємо ось таку інформацію. Що там насправді відбувається, говоримо в нашому ефірі. Зараз з нами на зв'язку Сергій Максимов, заступник директора Інституту електрозварювання імені Євгена Патона. Я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну, давайте в деталях, якщо можна, про ось цю ситуацію. Як виявили, що зі швами вже ось така проблема і взагалі чому тільки зараз?
Ну, до нас звернувся музей, на території якого знаходиться монумент Батьківщини Мати, десь півроку назад з проханням дослідити якість зварних швів. Ми виконали це в два таких способи. Перший – це за допомогою квадрокоптера зробили обльот ззовні спеціальною апаратурою, яка дозволила дослідити якість зовнішній вигляд швів.
І другий – це вже зсередини з використанням обладнання для нерівневого контролю. Зовнішній огляд показав, що якість зовнішній вигляд швів не дуже гарна, є підрізи, є нерівномірності по довжині швів і є зміна кольору зони, яка прилягає до швів. Контроль зсередини показав наявність всередині швів пор і непроварів. Все це результати ми віддали нашому замовнику, тобто дирекції музею.
Пане Сергію, я б хотіла уточнити, от коли планували заміну знімати цей радянський символ і встановлювати тризуб, ну, мала ж бути якась документація, проєктна документація, технічна документація, мали бути позначені всі повністю деталі цих робіт. Як так сталося, що їх провели без ось погодження з фахівцями інституту?
Все вірно. Ми дізналися про початок робіт десь за місяць-два до їх початку. До нас звернулася дирекція музею з цією інформацією, що от через там місяць-два починається робота зі зварювання, от ми хочемо знати вашу думку. Ну, є усталена практика виконання таких відповідальних робіт. Перед початком потрібно оформити, як мінімум два важливі документи. Перше – це специфікація процедури зварювання, яка передбачає, чим зварюється і як зварюється. І другий дуже важливий документ – це документ, який підтверджує кваліфікацію зварників, які будуть виконувати ці роботи. Тобто вони в відповідності до цієї специфікації зварюють контрольні зразки, потім їх випробують і дають висновок, можна допустити цю людину чи не можна. Ми попросили дирекцію, хай ця компанія, яка буде виконувати роботи, предоставить нам на розгляд ці документи, щоб ми могли проаналізувати їх і зробити якийсь більш-менш достовірний висновок. На жаль, ці документи нам представлені не були. І до нас вони, другі, як я сказав, звернулись вже після закінчення всіх робіт, через десь півроку після цього.
Зрозуміла, почула. Якщо можна, давайте ще, якщо можна, в деталях ось про цю технологію, за якою дійсно воно мало відбуватися. В чому відмінність? Там якась спеціальна обробка або якісь спеціальні, можливо, засоби використовуються?
Ну, там нічого, звичайно, нема, бо сталь – це нержавіюча сталь, звичайно. Тим паче, що на стадії будівництва наш інститут також був залучений, і відділ, який займався безпосередньо цими роботами, там ще залишились фахівці, які знайомі. Вони подивились Ту документацію, яка була доступна, там був такий типу проекту, як вони збирались вирізати, як буде приварюватись. У них були свої зауваження, вони були не зовсім згодні з цим проектом. Можна було зробити це, ну, не з такою кількістю вирізаного металу, а більш економічніше, більш швидше. Але, як я вже сказав, нашу думку ніхто не почув і ніхто її не цікавився. Я маю на увазі виконавця зварювальних робіт.
Що тепер з цим робити? От дивіться, вже є інформація про те, що ці шви, з огляду на те, що це нержавіюча сталь, вони почали ржавіти. А наскільки це може бути швидкий, стрімкий процес? Тобто, наскільки погодні фактори, наскільки той же вітер може впливати на подальший стан цієї конструкції? І якщо говорити про якісь проміжки часу, ну, скільки ще вони можуть там бути у такому стані?
Ну, зараз ніхто апріорі не може сказати, як швидко відбувається процес корозії. Для цього треба провести більш ретельне, ми ж тільки ззовні подивилися, а треба провести більш ретельне дослідження. Зазвичай такі конструкції, вони працюють дуже довго, але невідомо, як буде вести собі ці зварні шви. Ну, це як по аналогії з...
Пане Сергію, ви мене чуєте? Так, є в нас трішечки перебої з мобільним інтернетом. Ну, це прямий ефір, так буває, звичайно. До речі, можете нам з цього приводу писати свої думки. Будемо ще до цієї теми повертатися, тому що насправді вона дуже, ну, така дуже резонансна. Бачите, рік тому замінили, рік тому встановили тризуб і вже маємо ось такі проблеми і ржаві шви. Пане Сергію, я ще раз вас вітаю. У нас відновився зв'язок.
Да, мене чутно?
Так, все добре.
Да. Тобто для того, щоб зробити якийсь більш-менш достовірний висновок, треба провести ретельне дослідження стану цих швів. Звичайно, сьогодні, завтра з ним нічого не трапиться, вона буде там стояти, та конструкція. Але як і по аналогії з організмом людини, якщо не лікувати, то рано чи пізно треба буде робити операцію. Так і тут. І краще це зробити, ну, рано, а не пізно.
Дивіться, ще таке питання. От ви кажете, ну, треба спостерігати, треба робити додаткові обстеження. А скільки це обійдеться бюджету? Ну, насамперед, і самі обстеження і реставрація. Я так розумію, що все одно доведеться з цими швами щось робити.
Ну, якщо обстеження виявить, скільки швів насправді потребують ремонту, тоді вже буде ясно, який буде об'єм виконання цих ремонтних робіт, і тоді вже буде зроблена калькуляція. Це вже компетенція тієї компанії, яка буде робити ремонт. На жаль, та компанія, яка робила ці роботи, ну, нам була невідома на момент її залучення до виконання цього проєкту. Тому ми нічого не можемо сказати ні про кваліфікацію тих, хто розробляв технічні технології зварювання, ні про кваліфікацію тих, хто виконував це зварювання. Тим паче, от ви бачите, там поруч стоїть флагшток з прапором, які там вітри.
І я впевнений, що при зварюванні ніхто зону зварювання за рахунок якихось там засобів захисту не захищав. Тобто це також саме результатом сказалось на якості зварних швів.
Я вам дуже дякую, пане Сергію. Нагадаю, що з нами на зв'язку Сергій Максимов, заступник директора Інституту електрозварювання імені Євгена Патона. І от говорили про ту інформацію, що з'явилася днями. Фактично стосується вона тризуба на щиті батьківщини матері. Ну, дійсно, я думаю, що будуть ще перевірки, ще буде проведена експертиза, і будемо до цієї теми також повертатися.